Ой, ну все, ну просто все. Як виступила Ірина Білик на своєму останньому концерті? По-перше, Мадонна українського шоу-бізу, як її нарікають і слухачі, і блогери, Ірина Білик, виступила у стані алкогольного сп'яніння.
Все на світі, як пісок, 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 пісок.
Але коли виходить е, така шановна дама і просто,
Вода, вода, вода.
ну, якось стає дуже так ніяково. Ну, з одного боку, це легенда української поп-сцени. Але ж статус зобов'язує його підтримувати. А що це були за лесбійські танці з Христиною Соловій?
Все на світі, як вода, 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 вода. Все на світі, як пісок, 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 пісок. Я буваю не сама, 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 сама. Я сідаю край вікна.
Ірина Білик і Христина Соловій влаштували лесбійські танці на концерті нашої Мадонни українського шоу-бізнесу Ірини Білик. Такого наша українська сцена ще не бачила.
А я пливу у човні, і так спокійно мені.
Одна пані нетвереза, інша пані, ну просто наче вона, вибачте, зголодніла до якихось втіх і не може собі знайти місця. І ось вони зійшлися на сцені і почали тертися одна об одну, співаючи «А я пливу у човні». І це, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Все на світі, як вода, вода, вода. <laughs> Я не знаю. А, цікаво, вони це планували, чи це був такий експромт? Тобто Христина Соловій потерлася об Ірину Білик, типу як об лампу Аладдіна. Може, вона там бажання загадала? <laughs> Може, в неї багато бажань або багато бажання. <laughs> І вона терлася і перераховувала, що вона хоче отримати від цього життя. Тобто на це дивитись було, я навіть не знаю як, ну, є таке поняття іспанський сором, але це навіть не зовсім те. Це така ситуація, коли поважаєш цих артисток, любиш їх пісні, і на них дивишся і думаєш, ну нащо ви це робите? Ну, якось можна це відкрутити назад і розбачити. Які тут можна зробити висновки?
Ірині Білик вже пофіг на її імідж. Вона ж якби Мадонна і, мабуть, вважає, що їй можна все, навіть якщо це виглядає досить незграбно. А Христина Соловій, яка е, останнім часом підкидує купу скандальних інфоприводів, зробила ще один скандальний інфопривід. Таким чином, із талановитої співачки вона вже перетворюється на скандальну скандалістку, яка постійно на хвилях хайпу і хейту забарвлює собою медійний простір. Ну що ж, і вона досягає свого, тому що я, наприклад, вже дуже хочу піти на сольний концерт Христини Соловій і хочеться подивитися, як вона всіх, хто з нею буде разом виступати, просто візьме там на сцені. Ну і дуже сумна новина для Ірини Білик. Співати вона вже не може.
Тих сніжинок, що з висоти. Я до ранку вже не засну. Сніг, що тане тепер вода, останній крок не потрібен мені, ні. Вдалечінь не дивлюсь вже.
Я не знаю, що трапилося з її голосом. Вона не витягує свої ж пісні, які сама ж для себе написала. Вона просто не може брати високі ноти, постійно переходить на речитатив, просто не вивозить свою ж концертну програму. Ну окей, треба заробляти, ну я це все розумію. Добре, зробіть якісний бек-вокал, постав бек-вокалісток, які будуть за тебе це дотягувати. Я розумію, що це може круто виходити і наживо виконувати, коли ну, ти не можеш його виконати вже. Але ну, круто це для тебе, а для слухачів це ну, завернення вух. Тому, а якщо ще з тобою поруч співають молоді, дуже сильні вокалісти, такі як Алєксєєв, як Христина Соловій, і ще на їхньому тлі.
Одні, три одні, втім немає вини, що на землю і на серце ліг.
Я просто не розумію, ну у вас же є якісь радники, якась команда. Навколо вас, ну навколо Ірини Білик, так точно, купа музикантів. Я розумію, що всі її поважають і люблять, але ж через цю любов вони мають казати їй правду. Вони мають їй сказати, що Ірино, якщо ти хочеш ще заробляти на життя своїм співом, то схаменись. По-перше, займись своїм вокалом, він же нікуди не пропав. Якщо з ним працювати, все вийде. По-друге, зроби нормальний бек-вокал, бек-вокалісток декілька там постав. По-третє, ну стримайся ти, ну бухай після концерту, а не до нього.
Або краще замість нього. Я не хочу споплюжувати якби весь цей бекграунд Ірини Білик. Я просто вболіваю дуже за наших зірок, особливо таких великих. І я не розумію, чому вони, від, ну, знаючи, наскільки вони важливі для нашої сцени, чому вони собі таке дозволяють. Ну як можна дозволити в такому вигляді і з таким вокалом збирати людей, продавати їм квитки? І ось там на сцені оце таке влаштовувати. Тому я думаю, у Ірини Білик є всі можливості далі виступати на високому рівні, а не ось так закінчувати свою співочу кар'єру. Я їй цього дуже бажаю. Пишіть, як вважаєте ви.